Ми раді вітати вас на нашій п'ятій сесії, де ми поговоримо про нейронауку. Нагадую, що ми використовуємо два визначення, коли думаємо про розуміння нейронауки горя. І як ви пам'ятаєте і бачите на цьому слайді, горе – це відчуття інтенсивності, це туга чи порожнеча, які охоплюють вас у цю мить.
From this slide last week, grief is that feeling of intensity. It's that yearning or emptiness that overwhelms you. Moment, what we've learned from neuroscience can be intense from the day you learn to years later.
Те, що ми дізнались з нейронауки, може бути інтенсивним, оскільки воно є з того дня, коли ви починаєте вчитись, аж до років по тому, а наше інше визначення – це горе, це сум.
And our other definition is grieving is our neuro adaptation process. It's our relationship with the feeling of grief that changes time as
Сум – це ваш процес нейроадаптації. Наші стосунки з почуттям горя, яке змінюється з часом, коли ми адаптуємось.
today we're going to carry on with our discussion on how the brain creates
Отже, сьогодні ми продовжимо обговорення того, яким чином мозок створює віртуальні карти на основі нашого досвіду та очікувань.
based on our experiences and expectations. Last week, recall the example of how our brain creates this first dimension of place or location of where the loved one is or where the experience we've had that the location is in relation to ourselves.
Пригадайте приклад того, як наш мозок створює це. Перший вимір місця або часу, де знаходиться наша кохана людина, або де наш досвід розташований, пов'язуючи із нами самими.
So please refer to last week's video if you missed it.
Тому, будь ласка, зверніться до нашої минулої сесії, якщо ви раптом її неуважно слухали, тому що це справді важливо.
But this may very have resonated for many of us, recognizing that we feel actually an absence physically when we encounter a location where the loved one
Але це справді може мати важливість для багатьох із нас для усвідомлення того, що ми насправді відчуваємо.
we feel the absence of part of furniture we use to it's not there.
Ми можемо відчувати насправді фізичну відсутність, коли ми зіштовхуємось з місцем, де кохана людина вже не так відчувається, як би ми відчували її, наприклад, як відсутність якихось меблів, з якими ми зазвичай звикли зіштовхуватись і мати справу.
The next dimension that the brain develops is actually a sense of where are the people in our lives in relationship to time with me? Cues with our doesn't have to be a clock. We cues based on our setting of, I'm going to see my loved one or at bedtime.
І це не наступний вимір, у якому мозок розвивається. Насправді відчуття часу, де знаходяться саме люди в нашому житті по відношенню до часу зі мною.
So you think about this map that's created of where and our when.
Тому ми маємо підказки щодо нашого часу. Це не обов'язково має бути годинник.
Neuroscience also tells us we have a third map, and it's a third dimension to our map based on the psychological closeness we have with a loved one.
Ми також використовуємо підказки на основі наших базових налаштувань. Я, наприклад, збираюсь побачити мого коханого після обіду чи перед сном. Тож ви зараз подумайте про те, що у нас є.
And this is that we bond and inclusion of other with ourselves.
У нас є ця карта, яка створена. У нас є це де і коли.
So our brain creates this virtual understanding of who someone is in relation to us, almost like you would think of concentric circles of self and so relationships in a child's life may have a little bit of overlap, as you can see in this second area.
Нейрологія також говорить нам, що у нас є третя карта, чи третій вимір нашої карти на основі психологічної близькості, яку ми маємо з коханою людиною. І це наш зв'язок і залучення інших до себе. Тому наш мозок створює це віртуальне розуміння того, ким хтось є по відношенню до нас.
Це майже так, як ви думаєте про ці концентричні кола себе та інших, та стосунки в житті дитини можуть трохи збігатися.
Connection and trust and the needs that are met between the two becomes more significant as we get closer to the point where it's overlapping so that our sense of self overlaps with our sense of who we are with the other person.
Як ви бачите в цій другій сфері, і цей зв'язок, ця довіра та потреби, які задовольняються між ними, стають більш значущими, коли ми наближаємось до людини, до точки, де збігається, де ми збігаємо, зустрічаємось з нею.
We don't think of us as individuals, but we think of us as a And we can see the strength of these connections actually when we do imaging that is known as the pairing of those bonds happens over time.
Настільки, що наша самосвідомість збігається з нашим відчуттям того, ким ми є з іншою людиною. І ми не думаємо про себе як про окремих людей, а думаємо про себе як, власне, про ціле.
That we consciousness in our limbic system about last week.
І ми можемо побачити силу цих зв'язків, насправді, коли ми це робимо, відображаючи на нейронному рівні сполучення цих зв'язків, які виникають з часом.
Hold your hand up and tuck your thumb in, where that thumb is this area of orange and down into purple and these circles right here that are traced.
І також ці зв'язки стають міцно сформованими в нашій лімбічній системі, про яку ми з вами говорили.
That system that helps develop our emotional network and our memory networks is reinforced by what are called reward neurotransmitters.
А я пояснювала, що потрібно тримати руку вгорі та засунути великий палець туди, де цей великий палець, ця область помаранчевого і фіолетового кольору в цьому ланцюзі прямо тут, де я відстежую цю систему, яка допомагає розвивати нашу емоційну мережу, та мережа нашої пам'яті підкріплена тим, що називається нейромедіаторами винагороди.
The main neurotransmitter, neurotransmitters, sorry, that we think about are dopamine and oxytocin. And dopamine makes this reward and expectation system. Oxytocin is love and create we bond.
Основними нейронами, про які ми думаємо, або нейротрансмітером.
So you've got this limbic system developing as a function of experiencing reward as a child, and that's developing at a quicker rate than this system.
Наприклад, ми коли думаємо про дофамін, і окситоцин, і дофамін, він створює цю систему винагороди та очікувань. І ви можете думати про окситоцин як про гормон любові, який допомагає створити це.
Remember, as your hand comes up and you've got your fingers that up that frontal cortex.
Тож у вас є лімбічна система, яка розвивається як функція досвіду винагороди у дитини.
And that frontal cortex has connections to the limbic system that over time can help
І це розвивається швидше, ніж ця лімбічна система.
to learn to regulate cope with the reward.
Запам'ятайте, коли ваша рука піднімається і ваші пальці підходять до гори, то вимір починається відразу, тому що новонароджена дитина шукає постійного контакту з вихователем і шукає цієї найближчої близькості.
So the question of what does a child understand loss? The answer is child's neurological system experience connections and therefore will experience loss at little age. I want to give an example of how dimensions develop and development three dimensions we think of development in children.
Вимір відбувається через цю систему любові та винагороди, і коли немовля плаче, вихователь реагує на нагороду і їхні потреби задовольняються.
So we think of in an infant from the time of a newborn, from their perspective neurologically, we is overlap.
І коли ми входимо до немовляти та у віці дошкільного віку, ми розвиваємо ще сильніші утворення і зв'язки навколо цих вимірів.
Місце розташування.
of ourselves and others.
Вимір цей набуває ще більшого смаку для дитини, оскільки вони вчаться краще бачити, їхній слух розвивається, вони починають відчувати запахи, вони розуміють, де знаходиться їх кохана людина.
So that location dimension starts right away because the newborn is making continuous contact with the caregiver. The closeness dimension happens through this bond and reward system of the infant cries, caregiver responds, a reward happens underneath it.
І вони здатні рухатися, та їхнє розуміння починає розвивати постійність об'єктів. І починає розвиватися їхня здатність відчувати. Наприклад, немовля розуміє, я не бачу своєї матері чи опікуна, але я чую її в іншій кімнаті.
And when we get into the infant and toddler years, we develop even stronger feelings around these dimensions.
І тоді наше відчуття часу, наш цей вимір, стає встановленим через ритуали та сигнали в оточенні дитини.
The location dimension gets further flavor to it for the child as they learn how to see better, their sense of hearing, smelling, where their loved one is, and they're able to move.
Отже, ритуальний раунд. Я побачу її, коли двері відчиняться, або коли я почую, як відчиняються двері чи двері гаража. Це підказка дитини щодо часу.
And their understanding of minutes starts to develop, and their ability to I don't see my mother, but I hear her
І саме тут ми говоримо про необхідність створення середовища, яке відповідає налаштуванням вашого класу чи інших ваших зон, де ви працюєте з дітьми.
in the other room.
Ми говоримо про те, що відчуття розуміння цих ритуалів і того, що станеться далі, є дуже важливим
Time, sensory dimensions become just as rituals and cues in the child's environment.
розуміння цього місця і часу.
The ritual round, I will see her when the door opens, when I hear the door or the garage door opens.
Навіть якщо дитина не може висловити цю потребу в стабільності, це все одно сталося в її системі пам'яті та в її системі очікувань.
That's my cue for time.
І ми говорили вже про це в минулому.
And this is where when we talk about the need for creating an environment that's consistent in your classroom setting or other areas where you're children, that sense of understanding rituals and happen is very important.
Але коли ви переносите це на неврологічний рівень, я сподіваюся, що це має більше сенсу у створенні нових нейронних шляхів, які є безпечними. Тому ми знову думаємо про те, як дитина дорослішає, і в цей час вони створюють цей ми-вимір і цикл винагороди, який посилюється з часом.
Location and time, even if the child can't express needing stability, is happened in their memory system and in their expectations.
Тому ці три виміри, зокрема цей психологічний вимір, винагороджується через наші системи дофаміну та окситоцину на основі винагород, які відбуваються.
We've talked about that in the past, but when you bring it at the neurological level, I'm hoping that makes more sense of creating neural pathways that are safe.
І наші потреби задовольняються, і мозок любить хотіти передбачити, що він дійсно хоче створити певні шляхи і зв'язки. А щоб знати, щоб передбачити те, що буде далі.
So again, we're thinking as the child ages, create this we
Саме тому ви хочете думати, що ці шляхи мають передбачення, і коли цього не відбувається, ви отримуєте сигнал про помилку.
dimension, particularly psychological
Цей сигнал про помилку його представляє нейрон, який намагається встановити зв'язок, але не має винагороди.
gets rewarded neuron based on rewards that happen.
Тобто він щось намагається зробити, але те, що він очікує у відповідь, не відбувається.
And the brain loves to want to predict, really to create pathways
Це може призвести до плутанини в нашому почутті ідентичності на основі того, наскільки багато збігів існує між нами та іншими.
connections, and know what to predict.
Тому пам'ятайте, що ми говорили про те, що коли ми програємо або є певна втрата в нашому житті, мозок має вирішити проблему.
So you want to think The having a prediction when it doesn't happen, we get an error signal. That error signal represents that neuron trying to make the connection, but the reward's not there.
І цей сигнал про помилку пов'язано з тим, яким чином ми можемо відчувати себе психологічно та фізично. Відчуття дезорієнтації або слабкості відповідають цьому сигналу про помилку.
Which can lead to confusion or sense of identity based on how I emotionally, myself, and others.
І цей сигнал може бути інтенсивний як у перший раз, так і в сотий раз, коли ви відчуваєте його.
So remember, we talked about when we lose or there is a loss in our life, the brain needs
Є кліше, в якому говориться, що час лікує. Коли ми думаємо про це з рівня нейронауки і те, що час представляє час, насправді це не пасивний час, який дозволяє адаптувати наші нейрони.
and that error signal relates to how we can psychologically to the feeling where we're feeling disoriented, to our feeling weak, to our
Час, навпаки, створює можливість для нової архітектури в мозку. І цей час представляється як ця фронтальна система.
and that signal can be intense first time and time you experience it based on these I realize I'm going over, but I'm going to just take 3 minutes to finish.
Та наш регулятор з'єднується з лімбічною системою, навчаючись стратегіям подолання та візуалізуючи цей час, що представляє нові нейронні шляхи, які можна створити для дітей і зміцнити.
There's a cliche where we say time heals.
З точки зору неврології, ми визнаємо переваги ритуалів і релігійних вірувань і те, яким чином вони можуть допомогти нашому мозку адаптуватись до втрати.
When we think of this neuroscience what represents, time actually isn't time allows for adaptation of our neurons.
Тому, коли ви думаєте про основні запитання, які виникають у дітей, а серед таких запитань можуть бути, наприклад, куди вони йдуть, коли я їх знову побачу, як мені залишатись з ними на зв'язку.
Time creates opportunity for new architecture to happen in the brain. Time represents frontal system and our regulator connects to the limbic system by learning coping strategies.
Це, виходячи з рівня нейронауки, навколо цих карт ми можемо розглядати ритуали чи релігійні вірування, які відповідають на будь-яке з цих запитань щодо виміру розташування, куди вони пішли.
Visualize time representing new neural pathways that can be created for children. We recognize in neuroscience the benefits of rituals and religious beliefs and how they can help our brain adaptation.
І, можливо, ця релігійна традиція відповідає на запитання, щоб сказати, що вони зараз там на небесах, і вони з іншими близькими людьми, або вони перебувають у іншій формі загробного життя на основі тих релігійних переконань чи традицій, які притаманні вашій сім'ї або вашій культурі.
So when you think about the basic questions that pop up in kids about where will they go, when will I see them again, how do I stay connected? Those are coming from the neuroscience level around these maps. So you consider rituals or religious beliefs that answer any of these questions for dimension of location of where did they go.
Тому, коли ви пропонуєте такий вимір розташування у відповідь дитині, це допомагає системі віртуальної карти зрозуміти, коли вона отримує повідомлення про помилку, те, де саме їй потрібно привести думку до того, що стосується виміру часу, тобто зрозуміти, коли вона побачить їх знов і де вони зараз.
And perhaps that religious tradition answers the question to say, they are now in heaven and they are with other loved ones. Or they are in some other form of afterlife based on that religious belief or tradition. So when you offer that dimension of location for an answer to a child, it helps that virtual map system understand when it gets the error message, where it needs to be thought.
Наприклад, я побачу їх, коли ми всі знову будемо разом на небесах, або я побачу їх в нашому загробному житті. Або, наприклад, вони чекатимуть на нас, але вони хочуть, щоб ми тут, зараз були щасливими, тому що ми маємо працювати, щоб виконати їхні бажання, зареалізувати їхні цінності чи переконання та створити спосіб залишитись пов'язаними із тут і зараз, і пов'язаними із людиною чи коханою людиною, І саме тут ми говоримо про переваги розуміння екосистеми Бронфенбруннера навколо дитини для задоволення потреб дитини на основі прогалин або відмінностей.
And the same is true along the dimension of time. When will I see them again? I will see them when we are in heaven. For example, they will be waiting for us. They want us here now because Their values, forming connected to the here and now and the And this is where in other areas another way of understanding Bronfenbrenner's ecosystem around the child for meeting the child's needs based on the gaps or differences of where their losses
Ця система говорить нам про те, де їхні втрати, про те, що представляють собою їхні втрати. І наступної сесії ми докладніше дізнаємось про те, яким чином ця система може застосовуватись до вас, коли ви працюєте з дітьми, і який вплив може бути в цьому випадку тих, хто поруч з дитиною, хто може допомогти їм сформувати навколо себе безпеку.
And next week, we will get more into how Bronfenbrenner's system applies to you as you work with children, and how the influence of who's around the child can help them form secure bonds.
І як ми думаємо про те, щоб піти назад до розуміння цього місця знаходження, часу та зв'язків, які ми розглянемо під час наступних сесій. Ми також розглянемо, які ще є інструменти, щоб допомогти цим нейронним шляхам адаптуватись та створювати нові безпечні, здорові зв'язки.
And as we think about going backwards to the understanding of location, time, and connections, we will get into